Good morning, children. Let's start our today's lesson and open our student's book on page eight. Давайте розпочнемо наш сьогоднішній урок та відкриємо наші підручники на сторінці вісім. Look, here we have some new words. Подивіться, перед нами з'явилося декілька нових слів. Let's listen and repeat. Послухаємо та повторимо разом.
Vocabulary. One,
One,
two,
two,
three,
three,
four,
four,
five,
five,
six,
six,
seven,
seven,
eight,
eight,
nine,
nine,
ten.
ten. Let's spell the words. Назвемо слова по літерах. One, O N E. One. Two, T W O. Two. Three, T H R E E. Three. Four, F O U R. Four. Five, F I V E. Five. Six, S I X. Six. Seven, S E V E N. Seven. Eight, E I G H T. Eight. Nine, N I N E. Nine. Ten, T E N. Ten. Look at the exercise number one. Подивіться на перше завдання. Listen, point and read. Послухай, покажи та прочитай. The title of the story is The Grasshopper and the Ants. Назва історії «Цвіркунчик та мурахи». Let's watch the story.
One. Listen, point and read.
The grasshopper and the ants.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten ants. What are these?
They're apples.
I'm hungry.
Okay, come in.
How many ants are there in the story? Тож скільки мурах було у історії? Ten ants. Good. Десять мурах. Listen to me and repeat, please. Послухайте мене та повторіть, будь ласка. One, two, three. Один, два, три. Four, five, six, seven. Чотири, п'ять, шість, сім, eight, nine, ten ants. Вісім, дев'ять, десять мурах. What are these? Що це таке? They are apples. Це яблука. I'm hungry. Я голодний. Окей, come in. Добре, заходь. Now let's have a look at the next page. Тепер подивимося на наступну сторінку. Перед нами з'являється невеличке правило. Подивимося на нього уважно. Нам з вами показують малюнок із яблучком, який підписаний словом apple. Та два яблучка поряд. Apples. Що змінилося у словах apple та apples? Чим вони відрізняються? Правильно, у слові apples додалася одна літера S. Як ви думаєте, чого так сталося?
Так, тому що яблучка два. Ми будемо додавати з вами літеру S до предметів людей або тварин, якщо їх декілька. Наприклад, як відбулося зі словом apple. Apple, apples. Повторіть, будь ласка. Apple, apples. Окрім цього, нам з вами показують запитання, схоже на те, що ми вже колись бачили. What are these? Що це? Бачимо, що пальчик торкається одного з яблучок. Саме так ми будемо запитувати з вами про предмети людей або тварин, які знаходяться поряд із нами і яких більше, ніж одна. Тобто, якщо перед нами дві тваринки, два яблучка або дві якихось людини, про них ми вже будемо запитувати What are these? Повторимо ще раз. What are these? У відповіді зверніть увагу, що речення починається зі слів They're apples. They're в множині, да? Вони яблука. Але, звісно, ми так не кажемо. Ми скажемо у перекладі на українську мову «це яблука». They're apples. Зверніть увагу, що they're – це скорочена форма від слів they are. Тобто ці два слова нам взяли і скоротили до одного слова they're. Now look at the exercise number two. Look, count and say. Нам треба порахувати, скільки цих всіх предметів зображено перед нами. Запишемо поряд із малюнками словами, скільки якого шкільного приладдя у нас тут є. Number one. What are these? They are rulers. Good. Let's count the rulers. One, two, three, four, five, six, seven. Seven rulers. Good. Запишемо поряд. Seven rulers. Number two. What are these? They are rubbers. Good. Let's count the rubbers. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine rubbers. Nine rubbers.
Number three. What are these? They are bags. Good job. Let's count the bags. Порахуємо портфелі. One, two, three, four, five. Five bags. Number four. What are these? They are pens. Let's count the pens. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. There are ten pens. Як ми можемо з вами зрозуміти зі слів rulers, rubbers, bags, pens, що мова йде про множину, якби, наприклад, перед нами не було написаних чисел? Так, у всіх цих словах є закінчення S. Саме воно і вказує, що ми маємо справу із множиною. Rulers, rubbers, bags, pens. Look at the exercise number three. Look at activity two. Ask and answer. Подивись на друге завдання. Постав питання та дай відповідь. What are these? Що це? They're pens. Це ручки. Питання What are these у вас буде незмінним, адже ручок, портфельчиків, гумок у нас з вами декілька. Тому питання залишиться таким, як ми його бачимо тут. А от у відповіді ми з вами можемо підкреслити собі слово pens, адже його ми будемо замінювати. Now open your workbook on page four. Відкрийте, будь ласка, ваш друкований зошит на сторінці чотири. Look at the exercise number one. Count and match. Let's count the apples. Number one. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten apples. З'єднаємо яблучка із цифрою десять. Ten apples. Number two. One, two, three. Three apples. Три яблучка.
Number three. One, two, three, four, five. Five apples. П'ять яблучок. Number four. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight apples. Good job. Number five. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine apples. Дев'ять яблучок. Great job. Now look at the exercise number two. Look and complete. Подивись та доповни. Нам треба доповнити з вами відповіді, використавши слова rubbers, rulers, books, pencils. Подивимося на перший малюнок, прочитаємо запитання та доповнимо відповідь. What are these? Що це? They're pencils. Це олівці. Number two. Look at the picture. What are these? They are rubbers. Це гумки. Number three. What are these? They're books. And number four. What are these? They're rulers. Good job. Now look at the next page, please. Look at the exercise number one. Look and write. Нам знову з вами треба прочитати запитання та доповнити відповіді. Такими словами, як bag, pencil case, ruler, pen. Let's read the example. Прочитаємо зразок. What's this? It's a ruler. Number two. What's this? It's a pen. Good job. Pen. Number three. What's this? It's a bag.
Number four. What's this? It's a pencil case. You are right. Exercise two. Listen and color. Послухай та розфарбуй. Назвемо з вами, які предмети бачимо на малюнках. Pencil, rubber, pen, book. Good job. Now let's listen and color. А тепер послухаємо і розфарбуємо.
Two. Listen and colour.
The pencil is yellow. The rubber is red. The pen is blue. The book is green.
Now look at the exercise number three. Find and color. Знайдіть олівці, гумки, ручки та книжки на малюнку. Розфарбуйте їх тими кольорами, як ми це зробили у другому завданні. Наприклад, усі олівці будуть жовтого кольору, усі гумки червоного, усі ручки сині, а усі книжки зелені. На цьому наш урок сьогодні завершено. До зустрічі у наступному відео.